Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео не за цю малечу. За них я зніму відео у понеділок, коли їм буде ровно тиждень. Розповім, що да як. Знімаю коротенькі відосики по одній хвилинки і потім все у купу вам покажу. Закінчився двадцять третій місяць яйцекладки Хайсекс White. Розповім, який відсоток, взагалі, яка яйценоскость за двадцять три місяці і чому я кажу, що Хайсекс White це дуже класна порода, ну, то, тобто крос, який треба тримати для того, щоб отримати харчове яйце. Поки йдемо до Хайсекс White, проходимо наших жовтеньких-жовтеньких бутузиків. Вони начебто підросли. Ну, так, відео не за них, вибачаємо. Хайсекс White. Цей проєкт я почав четвертого липня двадцять першого року. І так, Хайсекс White е- закінчився травень місяць, це двадцять третій місяць яйцекладки мого стада. Отак він виглядає. Дівчулям виходить двадцять, двадцять вісім місяців від народження. Вони не дуже файні, ви бачите, такі. На них дивишся і розумієш, що вони працьовиті, що вони працювали, працювали і видавали на гора. Е, тому вони виглядають облізло, як страховисько. Е, хтось може сказати, що це прямо от фабрична курка, от я зараз на фабриці знаходжусь і знімаю з фабрики. Ні, це домашнє господарство моє. Бачите, тут у них зеленушка є завдяки мені. Е, у них є навіс, у них є класні умови тримання, і тому вони видають на гора. У мене є спільнота, є канал. Е, багато питань приходить, що туди, що туди. Е, яку курку я би порекомендував, щоб тримати на харчове яйце? Щоб було багато яйця, щоб було класно на цьому заробляти. А що на каналі, що в спільноті, в мене відповідь одна. Любий яєчний крос. Любий яєчний крос буде вам, ну, вас задовольнить ваші потреби. Але відео буде називатися, що я рекомендую Хайсекс White. Чому? Тому що в мене є досвід тримання саме цієї курки, цієї, цього кросу, і саме в мене Хайсекс White. Тому я розповім за нього, але вважаю, що сукупно можна сказати, що любий яєчний крос буде давати отакі показники.
двадцять три місяці яйцекладки. Взагалі за двадцять три місяці, я сьогодні порахував, виходить сімдесят сім цілих шість десятих відсотка вся яйцекладка за всі двадцять три місяці. Файно, класно, суперово, я задоволений. А, за двадцять третій місяць сімдесят дев'ять і чотири. Трошки до вісімдесяти відсотків ми не дотягнули. А, але, ну класно, класно, двадцять третій місяць. Ще один місяць, якщо вони проживуть цей місяць, то це ровно два роки, як курка несеться. То я можу сказати так, що курку треба тримати два роки. Два роки яйцекладки. Вот результат, вот вони, вот такий результат. Давайте трошки пробіжимося і розповім, що для цього треба, щоб отримати такий результат. Саме головне, потрібні умови. Що для цього треба? Треба, треба постійна вентиляція. Вона в мене, от бачите, працює двадцять чотири на сім. Я її ніколи не вимикаю. Взимку трошки виставляю таймінг на вкил-викил. Тобто п'ятнадцять хвилин працює, п'ятнадцять відпочиває. Це тільки коли на вулиці мінусова температура. Коли навіть мінус два, мінус три, вентиляція працює постійно. Вигул невеликий, вигул контрольований, а, нічого сюди не забігає, не залітає, а, на макітру нічого не капає. Яйце чистеньке, а, лапки чистенькі, нічого ми грязненького з вулиці не тягнемо. Якщо треба травічка, травічки багато, і кожен день господар, я чи Оксанка, даємо їм травічки стільки, скільки їм треба. Курник п'ятнадцять квадратів, курачок було сто сорок, а зараз сто двадцять п'ять. Десь в середньому десять курачок на квадрат. Все файно влазе, все чудово. Якщо ергономіка зроблена вірно, то можна і шістнадцять на квадрат тримати. Тримання внутрі теж сучасне. Електрика працює шістнадцять годин на добу, світло шістнадцять годин, незалежно це січень місяць, лютий місяць, серпень, неважливо. Контролюється все автоматикою. Ми бачимо температуру в курнику. Також є піддони, увесь послід, ну майже увесь послід на піддонах. Вони прибираються кожні три ночі. Підлога прибирається кожні два тижні.
Харчування йде автоматизоване, подається на п'ять метрів. На даному етапі харчуються вони дев'ятнадцять разів на день, потрошку до цього харчувались вісім разів на день. Обов'язкова профілактика. Раз на місяць йодоклін, раз на місяць кліносан, тобто кожні два тижні чередуємо. Йод однохлористий, де він там? Вот. Раз на місяць. Раз на місяць трошечки даємо подихати. Раз на місяць стіни, також гнізда і все-все-все розпилюю бутокс. Кожен тиждень, раз на тиждень добу даю чектонік. Багато-багато в мене в спільноті кажуть, що не дають чектонік, тому що е, діарею визиває він. Не знаю, в моєму господарстві дуже себе зарекомендував саме от это Лівіста, или як там вірно, італійський. Е, вот такий от склад його. Продовж двох років раз на тиждень день вони п'ють в мене чектонік. Ну і звісно, звісно, це годівля. Е, мої Хайсекс White з першого дня, як вони в моєму господарстві, ні разу не їли гранулу, ні разу не їли покупний корм. Все готовлю сам. Корм має вигляд вот такий. Зараз покажу. Вот такий. Е, видно зернятка ціле, видно кукурузку. Вот така фракція крупненька, намагаюсь зробити як нам можна крупніше, але перемелено. І так, що, ми, що для цього треба, щоб був класний корм? Давайте по порядку. Люцерна перебита. Люцерна завжди додаю. Взимку багато, влітку мало, але завжди її додаю. Кукурузка, кукурудза. Вот така от фракція, вот такий помол. Пшеничка. Бачите, скільки цілого зерна пролітає. Борошна дуже мало. Ячмінь. Так, сонечко. Вот такий ячмінь. Далі йдемо. Підкислювач. Сорбент. Використовую обов'язково. Рибне борошно. Це єдиний тваринний білок. М'ясокісткове не використовую вже півтора року. Тільки рибне. Дуже жирненько, бачите, яка, яке рибне борошно. Жирна-жирна. Робив на нього аналіз. Особисто, ну, особливо я робив п'ятдесят відсотків протеїну. Трикальцій.
От такий трикальцій. Мушля закінчилась, ракушка, ракушка обов'язково окремо стоїть. Дріжджі, дріжджі беру караванські з Харкова. Де вони тут? Ой, вже все грязно. От такі от дріжджі. Макуха соняшникова. Макуха соняшникова з нашої олії. Дуже запашна, вона жарена. Дуже класна. Ну, вкусно-вкусно. Приїжджаєш на олійницю і просто поки вони м- мелять, стоїш і їси її. Соя. Без сої. Ну, дуже-дуже важко чогось добитись. Не, ну, я вважаю, що без со- сої майже нічого неможливо. Вапняк. У кого є, є крейда, крейда. Я перейшов на вапняк просто із-за ціни, тому що він дешевший. Якість не помінялась. Далі, що нам ще треба? Зараз спам'ятаю. Ага, сіль і сода. Теж додаю. Не завжди, але додаю. Осінню, в вересні почну, почну додавати сірку. Сірку додаю нуль цілих дві десятих відсотка. Буду давати десь три-чотири місяці. От і все, що треба. А, ні, вибачайте, висівки. Пшеничні висівки. І фуз. Фуз теж з олійниці, дуже смачний. Можна попробувати, він дуже смачний, класний фуз. Забув за премікс. Премікс використовую Koudijs. Саме от такий, багато разів за нього розповідав. Використовую такий премікс, дуже непоганий, ціна, якість дуже класна. Коли ми все це робимо, ми отримуємо отакі от біленькі яйця. От такі от яйця роблять мої дівчулі. Це лотки по двадцять штучок, тому цей лоток дуже такий глибокий, крупненький. Яйця не сортирую. Тобто є там, наприклад, це ваги вони округляють до п'яти грам, шістдесят п'ять, є, мабуть, і менше, п'ятдесят п'ять. Але середня вага, та зараз подивимось, яка середня вага яєць. сто яєць важать от стільки. Тепер отаримо лоточки, п'ять штук. Вони отарились, і виходить, що сто яєць важать шістдесят, ну, в середньому шістдесят чотири грама. Я кажу завжди, що шістдесят п'ять, ну, от сьогодні так, шістдесят чотири грама, дуже непоганий розмір. Клієнти кажуть, що яйце крупненьке. Доволі так непогане яйце. Але мій Хайсекс три місяці розносився до ваги п'ятдесят п'ять грамів. Тобто через три місяці середня вага у всіх яєць була п'ятдесят п'ять грамів. Кажуть, що Ломан White, Ломан Браун, Тетра или там домінанти, у них яйце становиться крупніше, ну, бистріше і крупніше становиться. Не знаю. Розказую про Хайсекс White, як у мене було, тому що маю досвід саме з ним.
Начебто все розповів. А, що треба, щоб Хайсекс White, ладно, давайте не Хайсекс White, а щоб е, кросове яєчко вас радувало і приносило стільки багато яєць такої якісті, е, то треба для неї соз- е, створити умови. Якщо ви не створите умов, будете тримати, як гар- кажуть, по-простому, по-селянськи, то вона теж буде нестись по-селянськи. п'ятдесят відсотків в кругову, ну, може бути, ви отримаєте. А так, курка десь в кругову за рік їси сто двадцять грам на добу. Рахуйте, скільки у вас коштує корм. Дає, як ми вже визначились, майже вісімдесят відсотків в кругову за рік. Яйце дуже якісне, е, жовток не такий помаранчевий, як, е, там кажуть у селі, але, е, консистенція білка і жовтка дуже-дуже щільна. Тобто, е, не така, як на фа-, е, у фабричної курки, не така. Щось знайшли і на-, побігли. Е, шкарлупа теж не така міцна, як, наприклад, от я брав у сусідки, у бабуся, то там яйця, ну, прям дуже-дуже такі міцні. А, чому? Тому що яйце формирується десь два дні, тут же такого немає. нуль вісім яйця формирується на добу. Найвищий показники, показник, е, мого поголів'я — це двадцять другий рік. чотири місяці поспіль було дев'яносто чотири відсотки яйценосності. Класно? Кла-, ну не то, що класно, <laughs> це вообще занадто. Вчора в спільноту викидував, е, переписку з, з, ну, з моїм клієнтом, з товаришем. Е, локація Львів. Е, я робив предкладковий корм, потім, е, кладковий, і ми ще з ним трошки його змінили. Я додав всього лиш шість кілокалорій до, до корму. Кажу, от спробуй шість кілокалорій дамо. І спробуй не два рази на день, е, давати їжу, а три. Ну, давай спробуємо, давай. Локація Львів, двісті вісімдесят курочок. Побігли, е, автоматизована пішла подача корма. Е, половина Ломан Браун, половина Ломан Вайт. дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків середня яйценоскость. Каже, були дні дев'яносто вісім. Ну, як би отак. Тому, коли ви створили умови, дали класний корм, дали, ну, все-все дали, то тут саме, саме для мене, та й для, для кожного саме важке — це ринок збуту. Ну, уявляєте, в двадцять другий рік, першого січня двадцять другого року, це був сьомий місяць яйцекладки. Тобто курка рознеслась, курка молода, в самому, кажуть, в самому соку, і вона погнала. сорок п'ять тисяч яйця зробила стадо в сто п'ятдесят курочок.
Ну, от, як просто уявіть, от, скільки це сорок п'ять тисяч яйця. Е, треба їх реалізувати. Тобто построїть курник, зробити умови, якщо з руками все добре, то ми це, ну, кожен може зробити. Реалізація. Реалізація, оце дуже важко. Тому я от коли мені телефонують, там, хочу курник на тисячу курочок, питання дев'ятсот, ну ладно, вісімсот яєць на день. Куди ви їх дінете? От зараз в А Т Б яйце три гривні, три двадцять, у бабусі у кожної є яйця, везде є ті, ці яйця, куди дівати ці яйця улітку? Так, взимку у вас буде все добре, а влітку? Тому реалізація. Треба починати, ну, я так вважаю, що треба, е, св-, свій бізнес-план починати з того, а куди я діну це яйце, потім куди я діну послід, тому що якщо тисячу, наприклад, курей з'ї-, з'їдає, да, сто п'ятдесят кілограм корму, то десь сімдесят п'ять вісімдесят кілограм посліду вони роблять, це десять відер, ну, відер кожен божий день. Це на рік, там, не знаю, тридцять тонн, сорок тонн посліду. Це скільки? п'ять камазів, шість камазів, куди їх? Ну, ладно, це вже не про Хайсекс White, а це вже тема для іншого відео. Так що рекомендую Хайсекс White. Вважаю, що в мене, мене, мені повезло, тому що я купив саме, ну, скажімо так, не перев-, не переводняк, першу лінію. Люди, мабуть, з фабрики взяли ці відбраковку, чи були ці ку-, ці куриці лишні. Вони їх взяли, я у них купив. У двадцять першому році я купляв, було три з половиною місяці курочки, не важив, а може там було і три всього місяця. Курочку не важив. сто сорок гривень за штуку. Зараз така куриця коштує двісті п'ятдесят. Але я вважаю, що це нормальна ціна. І я вже декілька разів казав, якщо ви починаєте, то починайте з підрощеної курки. Зараз я от почав з курчат, це після двох років. І то я ви-, виявляється, що я був не готовий. Тобто дуже зарано я не підготував ні приміщень, ні умов, нічого. Зараз працюю з колес, завтра буду перероблювати одне приміщення і буду, як Павло там писав, а, якщо немає приміщення, ти будеш цими курочками бігати туди-сюди, туди-сюди, з одного гаража в інший, після гаража будеш щось отут лампічить на полі, потім, а, на цьому полі будеш ще лампічить, ну і поки вони не переїдуть в основний курник. В основний курник, а, я вже казав, не пам'ятаю в спільноті, Що до трьох місяців, до дев'яностого дня в основний курник е, цим курчатам не можна, тому що в мене особливе тримання, в мене тримання на модулі, полупромислове, тому по технології курка повинна туди заходити вже дорослою. Курка, яка може спати на сідалах, курка, яка може застрибувати на сідала, є, скажімо так, амплітуда поверха. Ну і там ще є, треба підготувати, щоб було все класно, щоб вона не спала в гніздах. Ну і тому подібне. Ну це все технологія. Коли я проєктую курник, то всю цю технологію розповідаю, скажімо так, клієнт отримує все. Що ще про Хайсек White розповісти? Е, а, да. Дуже-дуже важко продати біле яйце. Для мене було це шок, для мене було це дуже тяжко. Тому дев'яносто, а може й дев'яносто вісім відсотків усіх продаж моїх це були Facebook, а потім канал. Потім, ну просто, ну коротше, можна так сказати, що все я дев'яносто відсотків яйця я продав через інтернет. Тому якось продавалось, тому що люди бачать курку, люди бачать яйце, люди можуть приїхати до мене і навіть зайти і побачити. Я виїжджав на ринок, неможливо біле яйце продати. Тому зараз бірки в мене, кремове яйце, кремове яйце – це домашнє яйце. Будемо пробувати на кремове яйце переходити. Ну а так, все добре. Якщо гранульований корм, то вважаю, може і не сто двадцять грам в круговую за рік, а може буде і сто десять. Але поки що не за гранулятор не думаю, тому що нормальне питання. Якщо з таким кормом, не гранульованим, все виходить суперово класно, то на що витрачати кошти? Ну от питання таке, ну як бізнес-питання. Навіщо сплачувати більше? Гранулятор на двісті двадцять за тридцять тисяч гривень. Це просто, ну це біготня на місці. Надо триста вісімдесят. триста вісімдесят завести зараз, мені виставили рахунок двадцять чотири тисячі. Плюс нормальний гранулятор, більш-менш такий, що до вподоби можна працювати, п'ятдесят п'ять тисяч. Що я отримаю? Вони дають, давали в своєму пікі дев'яносто чотири відсотки яйценоскості. Ну, дадуть дев'яносто вісім. І за чотири відсотки на декілька місяців. Та я вас умоляю. <laughs> На що воно треба? Отак. Все розповів. А, ще який висновок можна зробити. Ну, я давно його зробив. Курку треба тримати два роки. На другий рік вона непогано несеться. Можна так сказати, сімдесят-вісімдесят відсотків, але яйце крупне. Таке яйце, яке стабільно усе шістдесят п'ять грамів, у місті, наприклад, Дніпро, там Кривий Ріг, Київ тим паче, сімдесят-шістдесят гривень за десяток. Я спро- спродовую вже місяць по сорок. Ну, у мене такі умови, я в селі, я не виїжджаю в город, відправляю все новою поштою, то кожне яйце, сто яєць відправляю. От сьогодні відправляв два по сто, кожне яйце здорожчає на гривню. Тобто отримує клієнт сто яєць, сплачує сто гривень. Виходить п'ятдесят гривень за десяток. Ну, якби, тому отак працюємо. Але вони заробляють гроші. Я вже багато розповідав собівартість яйця, що там, як. Більш-менш нормальні гроші на харчовому яйці. Я вже казав, і в спільноті багато хто казав, можна заробляти тільки масштабіруя. Неможливо харчова, ну, от, отримувати гарний прибуток, щоб тримати усю родину, купити сто п'ятдесят курей і вся родина буде жити з цього. Ні, ну ніяк. Я робив розрахунки, скільки чотириста курей приносять, скільки триста, сто п'ятдесят. Подивіться, на каналі є. Все, розповів за Хайсекс Уайт, тому рекомендую, тому що особисто я тримав, особисто мій досвід за два роки. Будь ласка, от ділюсь з вами. На каналі є плейліст сто п'ятдесят кур несучок. Можна продивитися все-все-все, там дуже-дуже багато інформації, рецепти. Ні, рецепти в отдельному плейлисті, отдельний плейлист виніс, якщо треба рецепти, то там є. Все. Пішов відпочивати. Субота, нарешті вихідний. Нарешті ми трошки, трошки попрацюємо по двору, по городу. Полізла. От її треба. Все, до побачення. Слава Україні, слава нації. Ну їм капець. Пока.